Привітики, друзі! Я прийшла сьогодні на новий для мене базар. Хочу познімати вам, показати, що тут є, що по чому, сама подивитися, тому що тут вперше, і вам показати все, розповісти. Тож давайте почнемо. Овочі, фрукти. Цінничків немає на всі товари. На базар, який я ходжу, який ближче до нас розташований, який постійно я відвідую, там майже на всі товари стоять цінники. Ось такі коржики смачні. Якось купували. З кунжутом був смачненький. How much? One? How much? 10?
10, 10, 10.
Okay. Thank you.
10, 10, 10.
10, окей. Кожен коштує 10 тисяч. Ну, вони смачні, вони хрусткі з рисового борошна. А тут ось роблять домашню рисову лапшу. Ось так її продають на кілограми.
Bốn con luôn không chị nói.
Он такі апарати. Спочатку вони роблять такі, як листи з рисового борошна, а потім ріжуть на вермишель, пропускають через апарат і потім ось так на вагу продають. Різний інвентар для дому, для кухні, різні дрібнички. Так, знову ж таки, овочі, фрукти. How much? How much? 40 тисяч коштує авокадо. У нас я купувала також останній раз за 40, тож ціна схожа. Різні спеції, приправи, соуси, кетчупи. Ось так все нагружено на такий візок. Тут також ось ще якісь борошно і паніровка для морепродуктів, сухарі, вермишелька різна. І знову ці коржики. Дуже вони смачні, мені вони дуже подобаються. Цибулька, шалот, чесничок, яйця, перепелині яйця, різні снеки. Це я вам показала те, що продають на тротуарі. Є ще ось такий павільйон. Давайте зайдемо сюди і подивимося, що тут є.
Ось тут продають різні такі смаколики. Якось я пробувала, мені воно не дуже сподобалося. То квасолька в якомусь такому желейному, незрозуміло чому. Також желейні ось такі відвари. Це чечевиця, це, мабуть, теж якась квасоля. Там є ще оці солодощі, вишеньки. Це, мабуть, банан сушений, це, мабуть, кокос ось. Там такі желейні штуки продають. Вони оце все змішують, заливають таким сиропчиком. Я один раз спробувала, мені воно дуже не сподобалося. Стаканчик коштував, здається, 10 тисяч, але я залишилася не дуже в захваті. Ось багато різних смаколиків, ось такі мені дуже подобаються. А how much is? 10? Окей. 10 тисяч. Є. Ось такий ми пробували, дуже смачний. Ми купували з Алісою. Мені дуже сподобалося. Тут ось різна рибка, кальмарчики сушені, чого тут тільки немає. Навіть насіння, дивіться, щоб полускати. Ось такі дрібненькі креветочки, це дрібнесенькі креветочки сушені. А це ось така рибка дрібнесенька сушена. Подивіться, така, така. Ось така рибка різна. Щось ось подібне ми з Алісою також ось таке желейне купували. Це щось нове, такого я ще не бачила ніде. Так, фрукти, овочі. Знову ж таки, мене трішки дратує, що немає цінничків. Величезний тут базар, багато всього. Тут ось і квіти продають. Ось тут починається домашня городина ось така. Овочі, брокколі, кольорова капуста. Ось це я не знаю, що таке. Дуже часто зустрічаю, але не знаю, що з ним роблять і що воно за рослинка така. М'яско. How much?
1 kilo. 15.
15, 1 кілограм. Ну, хороша ціна, така, як у нас на базарі. Візьму трішки цибульки, по 15 тисяч вона коштує за кілограм. Це така сама ціна, як у нас на базарі. У мене вона закінчилася саме за цибулею. Я пішла на базар. How much is? How much? Скільки помідори коштують? 15 також. Окей.
Візьму трішки помідорів, бо в нас вони також закінчуються. Раз я вже прийшла, то потрібно взяти. And how much is? Same? Ось така зелень, я не пам'ятаю, як вона називається. Якось мені друзі сказали, що готують і розповіли рецепт. Візьму трішки, спробую, приготуємо. Окей. Ну. Ще два лаймика я вкинула. І за це все, що я обрала, 30 тисяч донг потрібно мені заплатити. Thank you. 150. Окей. Окей. 150 тисяч коштує ось така курка, чи то курка, чи то півень. Так само і в нас на базарі коштує така сама ціна. Ну, в принципі, на ось такі продукти, то хороші ціни, такі самі, як у нас на базарі. Зелені багато різної, знову ж таки. Thank you. Я просто не знаю, що воно таке. Thank you. Так. Картопля, цибуля, бурячок навіть є. Дуже рідко зустрічаю його на базарі, тільки в міні-маркеті купую, в Moon Milk його зустрічала. А так то на базарі дуже рідко можна бурячок зустріти. Ось такі великі огірки на базарі продаються. Я полюбляю більше такі малесенькі, знаєте, в супермаркеті я беру, вони дуже схожі на наші українські огірочки, смачні, ароматні. А ці трішки з такою твердуватою шкіркою. Не критично, але якщо в мене є вибір, то я краще візьму в супермаркеті маленькі. Цибуля, часник, різні спеції, імбир, мабуть, шалот, так, цибулька. Ні, оце, мабуть, шалот, довгенька така. Оце, мабуть, шалот. Навіть уже чищену продають, бачите? How much is?
Đó, nó mất hả? 130.
How much?
1 kilo 130.
1 kilo. 130, окей. 130 тисяч, у нас на базарі, здається, 120. Я в жінки беру. Ну так, плюс-мінус, щось трішки дорожче, щось в таку саму ціну. Давайте ось тут ще пройдемося до м'яска, подивимося. Курка, качка, я якось нещодавно переплутала. Купила качку замість курки.
À,
How much?
con vịt. À về 2 kg.
1 kilo.
1 kilo, 2 kilo, 150.
Nhiêu tiền đây cho họ?
Ага.
150.
150. Окей. Окей, 150 тисяч. Ось така качка 2 2200 буде коштувати. А курочка, thank you. Thank you. Так, ось так жіночці зручно працювати.
Cho ngon này. Như lấy bác mình cho.
Hello.
Này không, hai bò ha, bò hay heo, này heo á.
Окей.
55 đó, 56 để chị 55.
Показує, що це свинка.
Sao luôn cô gà?
Так. Hello. <laughs> How much?
Mèo how much, mèo how much?
How much?
How much? 1 to 120, 1 kilo.
One, окей, 120 тисяч. Ну, такі ціни. Thank you very much, thank you. Так, ну на м'яско приблизно плюс-мінус такі самі ціни, на овочі такі самі ціни. Я ще фрукти не запитувала, тільки пройшлася. Ой, дивіться, ось яйця. Чомусь обвалені, здається, це такі не дуже з приємним запахом яйця. Азіати полюбляють таке. Я жодного разу не пробувала, це не моє, пробувати не хочу, але знаю, що вони дуже сильно тхнуть. Так, куплю я ще в цієї дівчинки ось такий коржик, 10 тисяч він коштує. Він на рисовий ось такий коржик, на який наліплено, ну, мабуть, якась карамель. Тут кунжутне насіннячко, арахіс, це дуже смачно. 10 тисяч воно коштує, але ось такий смаколик. Будемо смакувати сьогодні. Ну, тут видно, що тут дорогі фрукти, дешевші завжди на таких простеньких торговельних точках. Hello. How much mango? How much?
Cái này sống, cái này ngon này nè, nó không?
How much mango?
À, bao nhiêu kilo?
Тверденький. 1 kilo. 30.
Nó tính rồi 30.
Окей. Окей.
30.
30.
Ừ.
Окей. Але тверденькі.
Còn bên đó 20. Ê, bên đó 20, 20, 20.
20 тисяч. Ну, оці 20 тисяч такі можна брати. Але тут також трішки тверденькі. 20 тисяч, ну, це така нормальна ціна. Окей. Візьму манго по 20 тисяч. Три невеличкі. Мабуть, на кілограм має вийти.
Так, на 22 тисячі вийшли в мене манго. And how much avocado? Avocado, how much?
50.
Окей. 50 тисяч. Ну, це трішки задорого. Пошукаю дешевше. А тут ще продають ось такі маски тканинні на обличчя. Азіати, в'єтнамці часто ходять в масках, в тому числі ось такі тканинні, не тільки медичні маски. Постійно їх носять, ну, мабуть, щоб трішки фільтрувати повітрячко. На базарі я не побачила рибки, там щось трішки лежало, декілька тушок, але, мабуть, уже час такий, вже біля 12 години, тож рибку вже всю розпродали. Я пройдуся ще ось сюди рядом по вулиці, подивлюся ще тут ціни. Кавун, апельсинки. Це рожеве яблуко, цей фрукт називається. Бачите, він є червоний і ось такий зелений. Зелений я ніколи не їла, а червоний такий нейтральний смак він має. Ну, непоганий, цікавий, але на любителя. Виноград, манго, гуава. Тверденька, я люблю м'якеньку. Тут також городина різна продається. Дивіться, помідорчики можна ось такі, схожі, як наш чорний принц, дрібнесенькі. Hello, how much? Окей, 60 тисяч кіло. А тут ось роблять тофу. Ось такі довгі шматки, і там он чоловік ріже на шматочки порційно. Це, мабуть, соєве молочко продають в пакеті. Дуже часто і на тому базарі, на який ми ходимо, часто зустрічаємо таке виробництво тофу. Домашнє, скажімо так. Знову тофу. Ось такий обсмажений тофу. І ось такий білий, як молодий тофу це називається. Ось ще такі домашню городину продають. У В'єтнамі можна купити такі звичні для нас овочі, як картопля, цибуля, морква, капуста, таке все можна знайти. Борщовий набір є. Кокоси по 15, є зелені, є коричневі. Коричневі мені дуже подобаються, зелені такі нейтральні досить. Мені не подобається зелений кокос, кокосова водичка, а ось коричневі дуже смачні. Я ще в цю сторону пройду, тут овочі, фрукти, квіти, подивлюся, можливо, авокадо тут знайду, бо по гарній ціні, яка би мене влаштовувала, я поки що не побачила. На нашому базарі беру дешевше, але і дрібніші. Тут великі були, трішки дорожчі.
Ну що ж, ось такий був огляд овочів, фруктів, м'яса на базарі у В'єтнамі. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися. Мені було самій цікаво сходити на цей базар. Дуже дякую за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному ролику. Бувайте!